Фінансування доступного житла в Україні може збільшитися втричі. Про це у профільному інтересі в студії ми поговоримо з нашим гостем. Це член правління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Сергій Комнатний. Доброго дня, Сергію.
Доброго дня.
Скажіть, от у Верховній Раді зареєстровано законопроект про збільшення фінансування молодіжного будівництва доступного житла. Скажіть, наскільки буде збільшено в планах і як це вплине взагалі на програму?
Так, дійсно, в поточному році за результатами першого півріччя розглянуто питання деякими народними депутатами про збільшення фінансування програми «Доступне житло», яка регламентована 140-ю постановою Кабінету міністрів України, на рівні до 300 мільйонів ще збільшити. Це фінансування з державного бюджету, з загального фонду державного бюджету. На сьогодні ми маємо 50 мільйонів на програму «Доступне житло». Було передбачено з початку року, і ще на 39 збільшено було наприкінці першого кварталу. Тому ми маємо надію, що загалом до 400 мільйонів на програму будівництва або придбання доступного житла в цьому році буде збільшення асигнування. Також ми маємо фінансування в розмірі 300 мільйонів на програму здешевлення вартості іпотечних кредитів на цей рік. І ми маємо 80 мільйонів з загального фонду державного бюджету на кредитування пільгових молодіжних кредитів.
Як це може вплинути на обсяги наданих кредитів? От скільки зараз надається вже з початку року?
На сьогодні з початку року по всім програмам, там, де відкриті асигнування, більш ніж 1100 громадян або 1100 квартир реалізовані по різним програмам. Це в розрізі програм, якщо подивитися, 750 квартир реалізовано за програмою здешевлення вартості іпотечних кредитів. Це більш ніж 200 квартир реалізовані за програмою будівництва доступного житла. І це біля 180 квартир реалізовані за програмою пільгового молодіжного кредитування. Якщо ми говоримо про збільшення асигнувань ще на 300 мільйонів, це дасть можливість трошки більше ніж 3 тисячам родин ще покращити свої житлові умови завдяки збільшенню даних асигнувань.
Це все на цей рік планується кошти?
Так, це все планується на цей рік. Загалом і уряд, і міністерство ставить перед фондом задачу в поточному році як мінімум 6700 громадян забезпечити житлом. Це по тим існуючим асигнуванням, які у нас є на сьогоднішній день і передбачені бюджетним розписом, ми їх отримуємо відповідно до розпису щомісячно. Якщо буде збільшено асигнування і депутати приймуть таке рішення, то відповідно ще біля 3 тисяч, я думаю, більше ніж 3 тисячі громадян, і це дасть змогу загалом більше 10 тисяч родинам покращити свої житлові умови завдяки саме державним житловим програмам в поточному році.
Як це вплине на чергу?
Що стосується черги, ну, перш за все, я хочу сказати, що черга у нас ведеться ще з радянських часів, і в цьому році закінчується формування єдиного державного реєстру громадян, які потребують покращення житлових умов. До 1 жовтня ми маємо його сформувати, даний реєстр. Мінрегіонбуд і фонд являються операторами даного реєстру, тому що за різними даними у нас на квартирному обліку в черзі перебуває більше ніж мільйон громадян. Але ще з часів Радянського Союзу, а конкретніше з 84-го року минулого століття, ця черга не переглядалась і не робилась її інвентаризація. Тому зараз ми маємо таку ситуацію, коли ми формуємо реєстр, тобто всі квартирні обліки, це і органів місцевого самоврядування, і відомчі квартирні обліки, збирають інформацію, її в себе оновлюють, тобто є громадяни, які там десятиріччями не поновлювали інформацію, що вони потребують покращення житлових умов, а вони залишаються на черзі, або є громадяни, які вже покращили свої житлові умови і теж не проінформували відповідні обліки. Є громадяни, які, на жаль, не дочекались покращення житлових умов і являються вже померлими. І на сьогодні, формуючи реєстр, ми бачимо, що ця черга буде менше, ніж мільйон громадян. Ну, ми так приблизно орієнтуємося, що 1800 все ж таки громадян буде залишатись, таких, які потребують покращення житлових умов.
Але щоб приймати участь в цій програмі, не обов'язково ж стояти на черзі. Яка частина тих, хто отримує, стоять на черзі?
Якщо ми розглянемо програми пільгового молодіжного кредитування, будівництва, придбання доступного житла та кредитування там педагогічних працівників, то основною умовою є все ж таки перебування на квартирному обліку. Якщо ми розглянемо програму здешевлення вартості іпотечних кредитів, вона не передбачає обов'язкової умови перебування на квартирному обліку. Я поясню чому. І які це громадяни? Це мають право громадяни, все ж таки, в першу чергу, ті, які перебувають на квартирному обліку, потім ті громадяни, які проживають і зареєстровані в гуртожитках, або ті сім'ї, які проживають в таких умовах, де на одного члена сім'ї менше 9 квадратних метрів житлової площі. В минулому році постанова 343, яка регламентує порядок здешевлення вартості іпотечних кредитів, зазнала тричі змін. Спочатку це були лише черговики, спочатку це були лише конкретні банки і тому подібне, і були відповідні вимоги до громадян. Працюючи щомісячно в даній програмі, вона ж в минулому році перший раз почала діяти, ми надавали до уряду свої пропозиції щодо внесення змін, і уряд, відповідно, відпрацьовувавши їх, і приймав рішення, і відбувалися зміни. На сьогодні чому прийняли цю норму, що не обов'язково перебувати на квартирному обліку, а достатньо бути, я ж кажу, прописаним в гуртожитку або проживати в умовах менше 9 квадратних метрів житлової площі, та тому що умови перебування на квартирний облік у нас регламентуються ще Житловим кодексом Радянського Союзу і постановою Теж Ради міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки. І сьогодні, щоб стати на квартирний облік, то в умовах, які потребують покращення, в Києві необхідно прожити більше 5 років, проживати в умовах, де менше 7,5 метрів забезпеченість на кожного члена сім'ї. Ну, якщо ми розглянемо життєву позицію, не суто юридичну, а от конкретну сім'ю, де народились діти, і вони мають в таких умовах, там по 5 квадратних метрів, проживати ще 5 років. Ну, хто сказав, що проживши 3 роки, вони не мають права на дану програму, чи якщо народились в сім'ї діти, чому їм не покращити житлові умови? Тому ця програма і ці вимоги до громадян в минулому році були більш так, більш лояльними і розвернутими до суспільства.
Лояльно.
Тому і зняли цю необхідність перебування на квартирному обліку. На сьогодні я вважаю, це моя думка, що в принципі досить соціально направлені вимоги до громадян. У нас є програми, які можуть допомагати різним верствам населення. Це і молоді, яка потребує покращення житлових умов. Хоча я б тут теж прийняв би норму або пропонував би прийняти норму квартирного обліку. Це доступне житло, там, де квартирний облік залишається. Ну, у нас немає дефіциту учасників по цій програмі. По програмі здешевлення, якщо сім'я проживає в таких умовах, де менше 9 квадратних метрів, будь ласка, бере в експлуатуючій організації довідку форму 3 про склад сім'ї, зареєстрованих членів сім'ї за даною житловою площею, і це дає вже її право скористатися участю в програмі.
Збільшення фінансування цих програм, чи якось вплине це на кількість працівників, які задіяні зараз в цих програмах, і взагалі скільки органів, організацій, державних структур контролюють цю діяльність?
В минулому році на програму здешевлення вартості іпотечних кредитів в державному бюджеті було передбачено 1 мільярд гривень. На програму реалізації «Доступне житло» було 200 мільйонів гривень, які ці 200 мільйонів ми повністю освоїли. Тому на сьогоднішній день штат працівників Державної спеціалізованої фінансової установи нашого Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву повністю укомплектований. Налічує близько 300, трошки менше, ніж 300 працівників, це і працівники центрального апарату і працівники регіональних управлінь, які здатні на сьогодні освоїти той обсяг коштів, який нам передбачений і які прогнози ми очікуємо. Тому щодо фонду, я не думаю, що це будуть якісь великі зміни в штатному розписі. Що стосується інших організацій, які задіяні, якщо ми говоримо і по відбору об'єктів, то це, звичайно, Мінрегіонбуд. Мінрегіонбуд Приймаючи заявки від обласних адміністрацій, формує списки, формує міжвідомчу комісію. Ну, це ці працівники, які працюють в інших сферах своїх по своєму направленню, але там раз в місяць чи раз в 2 місяці збираються на міжвідомчу комісію і приймають рішення щодо можливості або неможливості участі даного забудовника. Тобто ми вже кажемо, що ще одна організація міністерства приймає участь. Звичайно, всі обласні адміністрації, їхні управління комунального будівництва, це їхня задача контролювати всі об'єкти будівництва, які ведуться в регіоні. І якщо ми говоримо про програму здешевлення вартості іпотечних кредитів, то це, звичайно, банківські установи, їхні відділення, які вже конкретно працюють з громадянином. Тому що, прийнявши громадянина і в фонді, і внісши його до реєстру громадян, яким може бути надана часткова компенсація, ми передаємо ці реєстри і цих громадян фактично на роботу з банками один на один. Далі ми лише можемо координувати прийняття рішення щодо надання кредиту і в подальшому контролювати виконання громадянином умов 343 постанови, це мається на увазі реєстрація і проживання в даній квартирі.
А чи вистачить самої нерухомості для участі в цій програмі? Там же ж ці багатоповерхівки мають бути добудовані на відповідний відсоток.
Ну, дивіться, на сьогоднішній день міжвідомчою комісією міністерства відібрано більш ніж 10 тисяч квартир. По всім програмам реалізовано більш ніж 1100 квартир. Якщо асигнування залишаються на рівні, які на сьогодні є, то це 6700 квартир. Якщо збільшується асигнування, то це 10 тисяч квартир. Тому на сьогодні ми вже маємо відповідну кількість необхідних квартир, але щомісячно ще проводяться засідання міжвідомчої комісії міністерства, які додають нам об'єкти. А за даними обласних адміністрацій міністерства, недобудов у нас по всім регіонам в десятки разів більше, ніж тих, які приймають участь в програмі. Тому будівельна галузь на сьогоднішній день справиться з цими асигнуваннями, як то кажуть, ще й мало буде.
Вони якось зверталися до вас? Вони корелюють якось свої будівельні плани? От з'явилася інформація про збільшення фінансування.
Звичайно, да. Звичайно. Перш за все, я задоволений тим, що відповідальні забудовники, які вже тривалий час приймають участь в програмі, вони свої проекти підвели до більш соціальних планувань квартир. Тому що якщо на ринку забудовник продає, то він орієнтується на ринкового покупця. Тобто великі квартири, комфортні, з великою площею. Якщо ми говоримо про соціальні програми, то там є норми площі. По програмі «Доступне житла» це 21 метр на чоловіка, плюс 10,5 на сім'ю. По програмі здешевлення вартості іпотечних кредитів це 40 метрів на сім'ю з одного або з двох членів сім'ї та по 18 метрів на кожного наступного. Тому ми розуміємо, що якщо це однокімнатна квартира, то вона має бути В рамках 40 квадратних метрів. Якщо це має бути двохкімнатна, то вона має бути до 60 квадратних метрів. І забудовники вже другий рік свої плани по тим об'єктам, які вони збираються дати в програму, коригують. І по тим об'єктам, які будуються і ще є можливість зробити перепланування, вони їх роблять дещо такими більш соціальними. Тому тут я не бачу проблем.
Про те, що ви кажете, що новобудов по Україні набагато більше недобудов, ніж ті, які приймають участь у цій програмі. Це через те, що вони не відповідають тим стандартам, чи вони ще на низькій якості будівництва?
Перш за все, об'єкти допускаються переважно з високою ступеню готовності. Тому, якщо об'єкт з низькою ступеню готовності і немає, скажімо так, проблем з цим об'єктом, забудовник його почав потихеньку будує, то перевага надасться тому об'єкту, який має ступінь готовності 70%, забудовника не вистачає коштів, щоб його добудувати, але в даному об'єкті достатньо вільних площ, щоб при реалізації яких вистачило коштів для добудови даного об'єкту. Тобто по кожному об'єкту ретельно вивчається економіка. І по об'єкту, і по забудовнику. Мало того, коли банк акредитовує в себе забудовника, при наданні кредитів він ж бере в іпотеку в заставу майнові права саме на цю квартиру. Ми розуміємо, що ні одна банківська установа не візьме на себе якісь фінансові ризики, розуміючи, що застава буде, скажімо так, нікчемною. Тому перевіряється кожен об'єкт. Якщо в об'єкті всі квартири, майже всі реалізовані, тобто, скажімо так, залишилось 10% нереалізованих, а він має ступінь готовності 20% всього, то даний об'єкт ніколи не потрапить в програму. То вже з ним будуть розбиратись або правоохоронні органи, або обласні адміністрації відповідно до тих замовників, які там приймали участь в цьому об'єкті.
Тобто зниження умов для забудовників не буде через те, що збільшується кількість фінансування?
Ні, не буде. Не буде, звичайно.
Не буде. А як це у вас проводили дослідження, як впливають ці державні програми по доступному житлу на ринок нерухомості, на кількість проданих квартир?
Да. Якщо проаналізувати, ми проводили, я працюю по місту Києву і Київській області, і минулий рік ми проаналізували 2012, то завдяки державним програмам в Києві реалізовано від всієї кількості новобудов 7,5% це було реалізовано за державними соціальними програмами. В принципі, це достатньо великий показник, це всього 1180 квартир реалізовано за державними програмами. Це 303 квартири за програмою здешевлення вартості іпотечних кредитів, майже 800 квартир були реалізовані за програмою доступного житла.
Ці 7% якось порівнюються з тим падінням ринку нерухомості через кризу, яке відбулося? Тобто воно трохи його корелювало?
Ну, я не можу сказати, наскільки воно наскільки до кризи було б, це було б гарно порівняти, якби до кризового періоду діяли б ці програми. Тоді ми могли б порівняти і сказати, чи впливає на підтримку будівельної галузі, чи більше, чи менше впливає державні соціальні програми. Але, ну, перш за все ми ставимо, і держава ставить перед собою, і уряд задачі на забезпечення житлом громадян, які потребують покращення житлових умов. А друге, це вже, звичайно, стимулювання будівельної галузі, так як будівельна галузь, одне робоче місце в будівельній галузі породжує 5 робочих місць в суміжних галузях. Це і виробництво будівельних матеріалів, це і робочі місця, і податки, відрахування до відповідних бюджетів.
І за регіонами України, от різні програми, наскільки вони активно приймають участь в цих державних програмах?
Я вам хочу сказати, що якщо ми візьмемо програму здешевлення вартості іпотечних кредитів, ми робимо такий щотижневий аналіз. Звичайно, найактивнішим це є Київ та Київська область. У нас на сьогодні 146 договорів підписано з початку року. Ну, з початку року це мається на увазі з кінці березня ми працюємо. Що стосується інших регіонів, досить активно в цьому році, так як і в минулому, працює Вінницька область, також Сумська область, дуже непогані показники в Харківській, Хмельницькій областях. У нас залишається на сьогодні Кіровоградська і Херсонська області, які не мають ні одного ще договору, але там є питання з приводу об'єктів, тому що я ж сказав, не всі об'єкти можуть потрапити. Якщо в цьому регіоні немає об'єкту, це ще не значить, що немає громадян, які хотіли б або мають право на участь в даній програмі. Тому там вирішується питання з об'єктами, можливо, з початком нового будівництва, там за замовленням обласної адміністрації, обласних управлінь комунального будівництва. Я думаю, що в поточному році ситуація по цим областям буде теж вирішена, і кожен регіон матиме свої договори.
А що в тих двох областях, ну, які там будівлі, чим вони не задовільняють вимоги? Тобто вони недостатньо...
Знову ж таки, орієнтуються забудовники, які починали будувати, орієнтувались на покупця ринкового. Це квартири площею від 80 квадратних метрів і вище. І вже об'єкти знаходяться на такій стадії, де не можна зробити перепроєктування і перепланування даних квартир. Ми розуміємо, що в Києві, в Київській області, в великих містах мільйонниках будівництво ведеться. Але там, в Хмельницькій області, в Херсонській області не так активно ведеться будування житла, будівництво житла, як В цих регіонах, які я назвав.
Тобто переплановувати квартири для того, щоб брати участь у цих державних програмах, не можна?
Ну, є об'єкти на таких стадіях, де вже це просто зробити технічно і юридично неможливо. Якщо об'єкт знаходиться на стадії будівництва там 20% будівельної готовності, це можна зробити. Якщо на 80%, то цього вже не можна зробити, там необхідно і технічні умови, і мережі інші тягти. Тобто, якщо перепланування, це, як правило, збільшення кількості квартир, тому що зменшується площа. А це зміни до технічних умов по мережам, по густонаселеності даного регіону і тому подібне.
Тобто має бути нове будівництво.
Багато факторів на це впливають.
Зрозуміло. А наскільки було заплановано участі в цих державних програмах доступного житла на 2012 рік, скільки використано і чи встигають от люди отримані кредити за тими планами? Чи немає відставання за якимись із програм?
Ну, в минулому році був перший пробний рік реалізації програми здешевлення вартості іпотечних кредитів. Виділено з державного бюджету було 1 мільярд гривень. Передбачалось, що ми зможемо 30 тисяч громадян забезпечити за даною програмою. Вийшло так, що не змогли всі учасники програми досягти таких результатів. Там трошки менше 2 тисяч громадян лише скористалося, але знову ж таки, бажаючих громадян було багато. Минулий рік це був перший, багато громадян, знаєте, як до чогось нового відносились так трошки з опаскою. Приходили, послухали про програму та й пішли собі. І думаємо, ну ми подивимося, як вони реалізовуються. Багато громадян не вірили, що буде відшкодування вартості іпотечних кредитів, тобто компенсації цих 13%, аж допоки в вересні місяці, здається, були внесені зміни до законодавства і дані асигнування віднесені були до захищених статей державного бюджету, що
Вони не переглядаються.
не переглядаються, виплачуються в першу чергу. На сьогодні ми не маємо заборгованості по даній програмі перед громадянами. Якщо відбуваються якісь затримки, то вони там 1-2 дні максимум, це технічні по казначейству проходження платіжних доручень. А так ми не маємо заборгованості, всі громадяни отримують часткову компенсацію щомісячно. Це перше, що дало громадянам віру, скажімо так, у майбутнє щодо отримання даної часткової компенсації. Також в минулому році ми не мали відповідної кількості об'єктів, які підпадають під дію норми постанови. Ну і, звичайно ж, банківські установи, вони приймають остаточне рішення щодо надання кредиту, так як і в цьому році. От якщо ми візьмемо, я вам до прикладу наведу деякі цифри по місту Києву та Київській області. На сьогодні ми з початку цього року направили до банків 272 сім'ї. Це з квітня місяця. З цих 272 сім'ї 146 лише отримали кредит. Ми бачимо, що приблизно 60%. 40% громадян, які мають бажання і потребують даного кредиту, банк відмовив. Банк відмовляє відповідно до визначення платоспроможності.
Або ж недостатньої там кількості доходів по першому внеску, поручителі не завжди погоджуються підписувати договір і тому подібне. Ну а взагалі банки ще й нюанси відмови нам не можуть розголошувати, спираючись на закон про захист персональних даних. Тому ми маємо
А цього року з плановими показниками тих кількості квартир, які мають надаватися людям?
На сьогоднішній день, на цей поточний рік, зважаючи на досвід минулого року, з плановими показниками ми на сьогодні справляємося і справимося однозначно на протязі року.
І останнє, це ще інша програма з приводу 70 на 30, коли 70 платить держава, а 30% громадяни. Які її результати виконання?
Ця програма діє у нас з 2010 року, і збільшення асигнувань планується саме на цю програму. Вона діє абсолютно у всіх областях. Найактивніше, звичайно, це Київ та Київська область. Ну, відповідно, вона передбачає сплату громадянином 70% вартості нормативної вартості квартири і 30% надається як безповоротня державна субсидія. Тобто, простими словами кажучи, громадянин купує квартиру
30% знижкою.
з 30% знижкою. Тому ця програма, вона не здатна, скажімо так, забезпечити громадянина першим житлом, тому що 70% треба знайти, але вона здатна і вона доказала свою таку надійність і довіру в людей, вона здатна допомогти в покращенні житлових умов. Конкретний приклад: сім'я проживає там з чотирьох осіб, батько, мати і двоє дітей в однокімнатній квартирі. Коштів, щоб розширитись, в них немає. Приймаючи участь в даній програмі, вони можуть, реалізувавши свою однокімнатну квартиру, держава їм додавить 30%, переїхати в двохкімнатну квартиру. Це допомога, допомога. І досить активно громадяни нею цікавляться. На сьогодні по місту Києву близько 200 громадян в поточному році скористалися. Я казав, що 800 громадян в минулому році скористалися. І ще близько 700 громадян до нас надали заявки на поточний рік, які хочуть скористатись даною програмою. Тому ми маємо надію, що Верховна Рада, коли повернеться з канікул, прийме зміни до бюджету, і ці громадяни, які мають бажання, мають намір і мають необхідність таку покращити свої житлові умови завдяки даній програмі, вони матимуть змогу скористатись нею. І тим більше забудовники у нас з 2010 року вже дуже добре знають цю програму, об'єкти підготували, ми чекаємо лише відповідного асигнування.
За цією програмою теж є якісь особливі вимоги до об'єктів?
Звичайно, з цією програмою теж проходить, да, забудовник проходить міжвідомчу комісію Мінрегіону, але акредитацію потім проходить не в банку, тому що банк тут не задіяний, а у нас в державній спеціалізованій установі, тобто в фонді проходить акредитацію.
Тобто там ті ж самі дві області не справляються?
Тобто ми теж розглядаємо юридичну сторону, щоб у забудовника була у власності земельна ділянка, щоб в нього з проектом не було ніяких проблем, тому що ми відповідаємо перед громадянином щодо його остаточного вселення і отримання свідоцтва про право власності. Ми дивимося економіку об'єкту, щоб при реалізації вільних площ коштів вистачило для добудови, так як ми фінансуємо забудовника не одразу, ми фінансуємо його щомісячно по мірі виконання будівельних робіт. Тобто виконались роботи на 10%, ми 10% в місяць додали забудовнику. І так до самого введення об'єкту в експлуатацію ми контролюємо цільове використання коштів забудовником.
І останнє запитання, у нас хвилина залишилась до кінця. Які плани щодо поліпшення житлових умов громадян розглядаються, можливо, на найближчі роки, можливо, на цей рік?
Ну, ми чуємо багато планів і ідей від наших політиків. Це і програми оренди житла з викупом, це і програми кредитування під залучені кошти, під держгарантії. Я хочу сказати, що всі ідеї мають право на життя. І на сьогодні ми маємо там кількість програм «Доступне житло», здешевлення, молодіжне кредитування. І чим більше їх буде, тим буде краще. Тим більше громадян зможуть покращити житлові умови. Якщо буде в нас в країні якась програма, і за нею 10 сімей зможуть покращити свої житлові умови, то я вважаю, що ця програма вже має право на життя.
Дякую. Це був профільний інтерес. Ми говорили про програми українські державні по доступному житлу. Побачимося по буднях о цій же годині. Дякую вам.